Поєдинку 21-го туру чемпіонату Київської області з футболу серед команд вищої ліги, серед аматорських колективів, найкращих у Київській області. Сьогодні у Миколаєві. Сьогодні побажаємо Денису вдалого виступу за збірну України. Удар по воротах небезпечно було! І м'яч пролетів. Подача небезпечно на дальній стійці. Замикав зараз Олі Кацалап, Нікіта Шепа, Назар Коваленко і Олександр Терлецький. Головний тренер команди Вадим Мандрієвський, спортивний директор Олексій.
Сейчас обидится за это. Владимир, что ли? Да.
Біла Церква забив Сергій Шевчук, номер 7.
Шучу.
Хороша спроба добряче поліпшить свою різницю забитих і пропущених м'ячів. Лідери Полісся Ставки також дуже впевнено перемогли тут по сусідству на якраз з Юксою 2.
Да, Полісся.
Там був рахунок чи 16, чи 17-0. Хто пам'ятає, будь ласка, нагадайте, друзі. Денгоф має шанс поліпшити. Це трапилося 8 травня, з чим ми його і вітаємо. Яскравих перемог в житті і на полі. Небезпечний момент, який і міг зараз продовжують атакувати футболісти штурму. Зараз Микитенко відбиває м'яч на кутовий. Багато років. Зараз небезпечно і забиває з подачі Сергія Шевчука Богдан Рубльов. Ось зараз м'ячем Ординський може пробити. Пробиває Ординський. І небезпечний момент. І гол, гол, гол. Забивають футболісти зміною Біла Церква торканими. Але головне, щоб команда перемагала. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах, стійко! Поперечно влучає. Зараз Сергій Шевчук відкладати діло в довгий ящик і забити ще, тому що 2-1, рахунок дуже хиткий. Іван Скляренко зараз намагався відібрати м'яча. Морозюк. Знову скороход. Непогана спроба від Березовського на зоні. От цього тільки нам не вистачало.
Тим часом у Олександра Волкова був шанс забити. На дальній стійці він підчатував область. Це було в півфіналі, а в цьому році у фіналі. Небезпечний момент зараз був і удар по воротах. Хороший шанс Олександра. Віддає на Волкова. Той в дотик намагався на Бриженка. Підбирання за Волковим. Димнич. Вперед. На Рубльова. На виході грає Валентин Дигало. Забирає оборонці. В атаці зараз штурм. Журавель з м'ячем. Подача. Небезпечно. Удар по воротах. І не влучає в площину воріт. Олег. Знову Сокол. Проти нього Ординський. Сокол подає, прострілює. На ударній позиції Журавель пробиває на місці Валентин Дигало. Чітко зараз за в атаці зараз штурм. Подача від Андрія Нестеренка. І добре зараз гра. Подача на ближню стійку і удар по воротах на підбиранні Вадим Журавель. Впіймав м'яча, але по літаках, як казали у нас в дитинстві. М'яча. Димнич направо, там підключається Сокол. Подача! І піднімає прапорець зараз Владислав Мошковський, але так, все-таки рефері підтримує свого асистента. Рубльов парирує цей удар Валентин Дигало. Ще одна спроба. Шевчук! Падіння, і що показує рефері? І зараз на полі. Добрий день, штурму перемоги всій команді, тренерам, диктору, оператору, здоров'я, удачі. Дякую, пане Олександр Богомолов. Навзаєм, навзаєм. Тебе. Шановні наші харків'яни. Падіння Богдана Рубльова, піднімає він руку. І що там? Макс Кисень. О, ні. Анна Коган, зміна вперед. Це також болівальники з Білої Церкви. Денис Хруль, вітання Денису. Це в ходу. Нестеренко. Любко. Пробиває Любко, вище воріт летить м'яч. Якби зараз Владислав грав у регбі на годиннику стадіону «Лівий берег», 69-та хвилина матчу. Небезпечний момент, який був. Сергій Шевчук прострілив і здавалося, там м'ячу нема куди діватися, але Богдан Рубльов, яким міста Володимир Вовкотруб. Дуже приємно, пане Володимир, що ви разом з нами дивитесь трансляцію. І зараз жовта картка для 20. Морозюк з м'ячем. Проти нього Басов. Морозюк хитає Басова, намагається пробити удар по воротах. І, на щастя для штурму, після рикошету від Дмитра Осадчого м'яч іде. Після офсайду може пробиватися і на своїй половині поля. Удар по воротах і все-таки забиває штурм. Це, друзі, бачу, що будуть заміни ще у штурму. Ігор Наконечний, зокрема.
Специально, кстати.
Готується вийти на поле. І Журавель вривається в карний майданчик, отримав передачу від Артема Старгородського. Подача. Басов відіграв під удар і пробиває зараз Ілля Лящук. І 27 є. Ще залишилось 3 лайки. Будь ласка, друзі, давайте доб'ємо до 30-ки. До 30-очки. Красиве число. А тим часом удар по воротах від 10-го номера Нікіти Ше на лівому фланзі Лящука. Лящук наближається. Пробиває Лящук. Микитенко стає на шляху м'яча. Зіграти дотепно на Вадима Журавля. До м'яча не дійшло. І буде зараз все-таки жовта картка. Любко таки свою картку заробив. Випросив, так би мовити. Порушення Вадим Журавель. Проти нього Терлецький. Вадим Журавель. Подача небезпечно! Бо який момент зараз Богдан Рубльов міг зробити дубль. Ну і тим часом вже завершальні секунди нашого матчу. Вже поглядує на секундомір Максим Скрипник і дає свисток про завершення нашого поєдинку.